Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Мільйонер Роберт Гарет за багато років до смерті страждав на розумовий розлад, який виявився в тому, що він вважав себе принцем Уельським. На подив багатьох людей, його дружина виконувала всі маніакальні забаганки чоловіка і витрачала чимало грошей на те, аби все виглядало по-справжньому. Дім, у якому вони жили, був перетворений на невеликий англійський королівський двір. Вона найняла групу акторів, які виконували роль королівських слуг і послів інших країн. Вона навіть запросила спеціаліста з Лондона, який стежив за тим, щоб усе виглядало як насправді. Жінка роздобула навіть копію усіх нагород, які мав принц Уельський, уніформу військ різних країн, щоб були належним чином одягнуті ті, котрі зображували військових представників. Сама вона щоденно з'являлася перед ним як принцеса Уельська і годинами грала цей трагічний фарс, підтримуючи ілюзії чоловіка. Друзі нерідко говорили їй: «Твій чоловік божевільний, чому ти не віддаси його у притулок, де за ним доглядатимуть?» «Мій чоловік, – відповідала вона, – був хорошою людиною. Сьогодні він хворий і повільно наближається до смерті. Чому ж я не можу зробити щасливими його останні дні?» В першому посланні до Тимофія апостол Павло пише: «Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми – людина Христос Ісус». Одного разу, улюблені мої, Господь Ісус побачив нас, які впали і повільно наближалися до смерті. У нас не було виходу, і Він з любові до нас став людиною. Він не зображував людину, не грав ролі, Він справді став людиною назавжди. І сьогодні Він перебуває на небесах. Ісус Христос – людина на всі часи. Тому люди, найближчі єства серцю Господа завжди будуть у всесвіті. Якось я познайомився з дівчинкою Андріаною, яка віддала свою нирку, щоб врятувати сестру. У неї було три сестри, але найулюбленішою, за її словами, була Христина, бо носила у собі частину її самої.
Можливо, в майбутньому в Андріани будуть проблеми, бо в неї лише одна нирка. Але яке це має значення, якщо вона має щастя бачити живою свою сестру? Прийнявши людське єство, Господь Ісус не втратив жодної зі своїх рис і здібностей, адже Бог не може нічого втратити. Він не просто прийняв людську подобу, а й повністю став людиною. Саме цим зумовлена глибина його любові і наполегливості, з якою він добивається нашого спасіння. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за нашого Господа Спасителя Ісуса Христа, який прийняв нашу людську подобу і прийшов в цей світ. В ньому ми маємо перемогу, і за це Тобі щиро дякуємо. Благослови нас на новий день, благослови наших телеглядачів і будь з нами усіма. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус є нашим посередником і продовжує працювати над нашим спасінням. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божого благословення та щасливого дня. До побачення!